Модернізована РСЗВ, піхотні системи РЕБ та лазерні турелі, що не залишають ворогу жодного шансу. Українські інженери не зупиняються, створюючи передову військову техніку, яка змінює правила гри на полі бою. Що нового представили українські компанії та як ці розробки допомагають нашим захисникам? Далі в сюжеті.
Інженери Національної гвардії України здійснили справжній прорив. Вони змінили шасі для реактивної системи залпового вогню, замінивши шасі КрАЗ на шасі американського позашляховика «Хамві». Завдяки легкій конструкції та потужному двигуну нова установка розвиває швидкість до 100 км на годину, що дозволяє швидко пересуватися навіть бездоріжжям. Компактні розміри роблять РСЗВ менш помітною для ворожих розвідувальних засобів, що дає змогу застосовувати тактику блискавичних ударів із швидким відходом на безпечну відстань.
Пацики заїхали на каву.
Система оснащена пусковим модулем на 6 ракет калібру 122 мм, максимальна дальність якої сягає 40 км, а щільність вогню дозволяє ефективно вражати великі території чи скупчення ворожої техніки. Ключовою особливістю модернізації є сучасна цифрова система управління вогнем. Комплекс включає автоматизовані технології, які значно прискорюють процес від виявлення цілі до пострілу усього кілька хвилин. Крім того, система інтегрована з розвідувальними засобами, зокрема БПЛА, які передають дані про цілі в режимі реального часу. Це дозволяє оперативно реагувати на зміни на полі бою. Колаборуються наші інженери з іншими країнами. Так, українська та польська компанії розпочали розробку лінійки машин на базі «Ансіла». Основа бронетранспортера – броньований корпус, міцна металева конструкція, яка одночасно виконує функції каркаса та захисту екіпажу від куль, уламків і вибухів. Завдяки продуманій конструкції підвіски та мостів, розташованих усередині корпусу, «Ансіла» має високу маневреність і здатність долати складні ділянки місцевості, що робить її універсальною платформою для виконання різноманітних завдань. У співпраці з українськими конструкторами для «Ансіла» розробили сучасні засоби захисту від FPV-дронів. Зокрема, на машину встановили спеціальні захисні сітки, що перехоплюють дрони, а також комплекти додаткового бронювання для підвищення стійкості до вибухів і обстрілів. Дрони радикально змінили хід сучасної війни, ставши справжнім геймченджером. Українські інженери майже щомісяця презентують нові розробки. Одним із проривів став далекобійний ударний дрон FP-1. Цей безпілотник здатен вражати цілі на відстані до 1600 кілометрів, що дозволяє атакувати об'єкти далеко за лінією фронту, здатен нести бойову частину вагою до 120 кілограмів, вибуховий заряд, який забезпечує значну руйнівну силу. І FP-1 уже активно застосовується для атак на російські об'єкти.
Тим часом, аби ефективніше захищатися від російських дронів, українська компанія представила новий піхотний комплекс радіоелектронної боротьби «Пательня». Пристрій закріплений на рюкзак із системою МОЛ – модульна система легкого спорядження з вбудованою антеною, а керування нею максимально просте, буквально однією рукою. Сигнал антени поширюється на 360 градусів навколо пристрою, подбали й про захист бійців, щоб зменшити потенційно вплив випромінювання на оператора. У комплексі передбачений спеціальний екранувальний капюшон. Він зменшує вплив електромагнітного випромінювання на голову та верхню частину тіла. Доступною для використання на полі бою стала й лазерна турель від sleam beam, пристрій, який використовує потужний лазерний промінь для знешкодження дронів та інших повітряних загроз на відстані до 1 кілометра. Турель може працювати самостійно без участі людини. Вона автоматично виявляє цілі за допомогою вбудованих сенсорів і знищує їх. Оператори можуть керувати туреллю віддалено за допомогою спеціального веб-застосунку. Sleam beam можна встановлювати на мобільні платформи, наприклад, на військові автомобілі чи роботизовані системи, що дозволяє переміщувати її вздовж лінії бойового зіткнення. Також вона може працювати як стаціонарне рішення, нерухомо встановлений пристрій для захисту важливих об'єктів, таких як електростанції, мости чи військові бази. І ще одна українська розробка – технологія, яка за допомогою штучного інтелекту створює двовимірні та тривимірні плани місцевості. Вони формуються на основі зображень і відео, отриманих із безпілотних літальних апаратів, які знімають територію з повітря. Технологія працює з усіма типами дронів і може інтегруватися з програмними платформами, які допомагають військовим координувати дії. Це дозволяє командуванню швидко отримувати актуальну інформацію про розташування ворога, техніку чи укріплень і в режимі реального часу наносити нищівних втрат російським окупантам та готувати контрнаступальні дії.